Попри непрості воєнні часи, діти Миргорода продовжують здобувати знання та опановувати нові вміння. Цьому сприяє діяльність гуртків, що працюють у Центрі позашкільної освіти. Набір до груп триває постійно. Більше про унікальні можливості закладу розповіла заступник директора Інна Рожко.
Центр позашкільної освіти – це багатопрофільний заклад, у якому шість напрямів: художньо-естетичний, науково-технічний, туристсько-краєзнавчий, еколого-натуралістичний, фізкультурно-спортивний.
Особливою перевагою центру є те, що всі гуртки працюють безкоштовно. Вони відкриті для дітей та молоді віком від п'яти до двадцяти одного року. Пані Інна поділилася статистикою про кількість учнів.
На даний момент у нас нараховується шістсот сімдесят дев'ять вихованців.
Одним із напрямів роботи закладу є туризм. Цікава діяльність, що підійде для тих, хто прагне активно проводити час.
Саме на наших гуртках діти займаються скалолазанням, вивчають майстерність спортивного туризму, вивчають майстерність водного туризму, горнолижного туризму, пішохідного туризму.
Наразі у туристичному гуртку займаються понад п'ятнадцять осіб віком від восьми до вісімнадцяти років. Охочі долучитися мають чудову нагоду стати частиною цієї активної спільноти.
Ми постійно проводимо донабір до груп, тому що діти міняються, міняються якісь у них якісь побажання, все, і тому вони приходять, і ми доповнюємо свої групи.
Заняття з туризму для кожної групи відбуваються двічі на тиждень і тривають по дві з половиною години. Вихованці гуртка не обмежуються стінами закладу, вони регулярно беруть участь у змаганнях.
Ми постійно приймаємо участь в обласних змаганнях, і постійно наші, наша команда, яка називається «Фортуна», ми так її назвали, і старша, і молодша, постійно займають призові місця. Ось відбувся двадцять шостий кубок Полтавської області. Наші обидві команди зайняли призові місця. Молодша група за цей рік зайняла друге місце, старша група зайняла третє місце.
Вихованка гуртка поділилася своїми враженнями та розповіла про власні досягнення.
Я ходжу до Олени Володимирівни вже півтора года, мені подобається тут ходити. Я завжди, почти завжди займаю перше, друге, третє місце. У мене вже є дві медалі за перше місце. Я планую продовжити далі і, і не уходити з цього туризму, тому що мені він подобається.
Проте, за словами Інни Рожко, матеріальна база закладу потребує оновлення, щоб забезпечити ще якісніші заняття для дітей.
Хотілося, щоб ця база оновлювалася, тому що так як гуртки є безкоштовними, то е, хотілося, щоб для дітей проводилися більш якісніші заняття. Ну, виходячи з того, що маємо, так і проводимо заняття.
Центр позашкільної освіти – це джерело можливостей для всебічного розвитку дітей і молоді нашої громади, яка надихає на творчість, спортивні звершення та відкриття нового.